Вітаю, любителі шахів, грає проти Некріш Н. Філіппіни, рейтинг 1873. Сюди. Давай так. Паульсенчика. Там є 5 не було, тому що шах є хоп-хоп. О! Нормалі, нормалі. Так, 2 нулі. То ми можемо просто це розміняти, в ендшпіль перейти, якби нормально у нас. Тут головне піти слон d6, бо буде удар, удар і слона з'їдають ще шах. Не міняється. Пррр, не понял. Ну, я пожертвую тобі пішака. За ту твою таку щедрість, що ти коня прибрав з центру, я тобі віддам пішака. Дякую. Можу взагалі і тут ще вдарити. А, коня просто ще віддав. Це вже перебор, звісно. Вже я кудись поплив. Ех, перебор. Перебір карток. Так. Ти конем хочеш вдарити, да? По-різному можна зіграти. Якщо ти б'єш конем, я граю слон сюди. Да, тут, як то кажуть, трошечки ти помиляєшся. А, ні, ти ферзем можеш взяти. Як то кажуть, значить нормально ти робиш. Да, ферзем ти можеш взяти, цього коня я поки прибрати не можу. Не хочу. Якщо так. Ай, такий хід є. Так. А він не може захистити коня. Навіть якщо. А, може. Фу. Ні, він просто туди-сюди біжить. Кія! Джекі Чан.
На G2. Так, так. О! І що? О. Ну і що? Так, поки. Турою хочу взяти. Хоча він просто так. Слона мені не вистачає. Як його вести в гру, не знаю. Не знаю, я не знаю. Мінятись так от просто, да, мінятись. Я не хочу. I'm sorry. Мінятись в мої плани не входить. А що я можу? Ну, поки тут заберу. F5, так, так. Так. Ну, прибери ферзя кудись, я не знаю. Ну так постав його. Я хочу на... Може D5 піти. Він... Так, так. Тут якось воно все підвисає, але як це все... Так, так може зробити. Ну, давай D5, хоча... Все це виглядає так собі. Що я так, до речі, не зіграв? Не знаю. Ну, мабуть, це погано. Просто не бачу нічого. Так. Чого. Да, він просто тепер тудись хоче йти. До речі, він короля не може прибрати. Сюди йде. Так, так.
Ні, якась фігня виходить. Давай тут. Шах, да, будеш? Давай так. Слона може з'їм. Хоча щось тут не вистачає мені всіх фігур. Що звідси шах залетить. Бр. Дика позиція. Щось я вже загрався з цими атаками. Він ще й не б'є. А чо? Чому ти не б'єш? Містер Джонні. Тепер тут. Не бачу, взагалі нічого не бачу. А, шах сюди, шах сюди. Вічний шах чи що? Ти що? Нормальний чи що? Дякую. Ти вже суперник повірив в себе. Вічний шах уже не хоче давати. Диви на яке. Ще посміхається. 59 на 65. Ще так рівно він тримав тут все. Коня віддаю. Брати не можна, тому що мат. Так, а де він помилився? Він з'їв мене коня, повернув сюди слона. Один хід просто не туди і все. Слон тут дуже сильна фігура, слабкі чорні поля, взагалі біля короля нікого нема. Тут нависли чорні фігури вже важкі. Ще єдиного такого захисника чорних полей. Да, йому треба було просто закріпити тут його і все. І коня тут можна підвести, все, що хочеш. Він прибрав слона з дороги. Ну, я також його прибрав з дороги, цього слона. Так. У мене вже ініціатива. Да, d5 поганий хід. Я не бачу нічого. Слон F4 просто.
Не хотів прибирати натиск з коня, хотів десь дати туру за цього коня. Ну. Окей. Треба було задавлювати спокійненько, я чомусь пішов сюди. Захотів більше активності. Так, і тут я просто не бачив те, що тут вічний шах. Треба було просто слон С3. І все. Вічного шаху нема. Кінь, слон. Коня треба віддавати просто, дати що. А шах. Ні, треба цією турою. Так, D8, сюди 7. А, тура тримає лінію G від шаху на G5. Ну окей, тут він міг дати вічний шах. Мабуть, вирішив, що він мене виграє. Але програв.